Нам попадається на майданчик в наших клієнтів, які до нас приганяють на комісію, безкоштовно паркомісце реклама. Хороша техніка, ну реально, ще жодної не було якоїсь прибитої. Вся настроєна, вся обслужена. От дивись, отут бюджетний сегмент. Дивимося цей комплектик. Штора, прицепчик, Шварцмюллер. Де ціну побачити? Треба засунути голову аж, аж всередину. Ціна, ні, сім тисяч! сім тисяч доларів рік. Рік, восьмий рік. От скажіть, чи за такі гроші це погано? На Б П В шість рама, дзвоночок Шварц, Шварцмюллер і тяга чотириста вісімдесят D X C. Я сам люблю це ходити, видивлятися ціни. Знаєш, там люди ходять, дивляться, бо тут дешевих прицепів дофіга. А ціни люблю дивитися, а нема, блядь, ціни, бачите?
Не написали.
<laughs> Не написав. Пацани наші, яка ціна? Що за діла? Чи, або він вже проданий, С В. А це якийсь, поняв, там А О, тут С В. Тут е, вся географія України. <laughs> Так що
Так що звертайтеся в такому RENAMAX вся техніка в шапці профілю в Телеграмі.